Чи звертали ви коли-небудь увагу на те, наскільки вражаючими можуть бути ручні малюнки? Кожна лінія, кожен штрих несе в собі історію, відображає емоції автора. Але що саме робить ручну графіку такою особливою? Привіт-привіт! В ефірі знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні розповім вам, що таке ручна графіка, як вона створюється та які її особливості. Отож, ручна графіка – це мистецтво, яке художники створюють за допомогою ліній, точок і штрихів. Малюють насправді, дуже простими інструментами: олівець, вугілля, туш чи ручка. Головною рисою графіки є те, що вона акцентує увагу не на кольорах, а на контрасті та текстурах. Візьмемо, до прикладу, олівець – найпопулярніший інструмент для ручної графіки. За допомогою різного тиску на грифель можна створити плавні градієнти, чіткі контури або грубу текстуру. Але графіка – це не тільки олівець. Художники також часто використовують вугілля, яке дає м'які насичені чорні тони, або туш, яка створює яскраві контрасти. Ні-ні, це не та туш, якою малюють вії, а це інша. Ось така. Ручна графіка відома своєю універсальністю. Вона може бути як деталізованою, так і мінімалістичною. Ой, щось я це все заскладно пояснюю. Це означає, що, наприклад, техніка гравюри дозволяє створювати складні композиції, а ескізи передавати динаміку моменту лише кількома штрихами. До речі, одним із важливих елементів ручної графіки є її здатність передавати атмосферу. Легкі лінії можуть створити відчуття ніжності, а густий штрих додати драматизму. Саме це робить ручну графіку такою захопливою. Ручна графіка насправді має багатовікову історію. Її використовували ще в давні часи для створення картин, ілюстрацій до книг, навіть в архітектурних кресленнях. З часом техніки вдосконалювались, але суть залишилася незмінною. Це мистецтво лінії та форми. Які любили експериментувати і створювати щось нове. Ще раз. Вони вирішили не малювати так, як це всі робили раніше. Ще раз. Експериментувати і створювати щось нове. Ще раз. Це мистецтво. До речі, ви знали, що у ХХ столітті ручна графіка стала популярним видом мистецтва серед авангардистів? Для тих, хто не знає, авангардисти – це художники, які любили експериментувати і створювати щось нове. Вони вирішили не малювати так, як це всі робили раніше, а придумували зовсім інші способи передавати свої думки та почуття. Сьогодні ручна графіка й досі популярна. Вона використовується в ілюстрації, дизайні, коміксах і навіть в анімації. А ще графічна техніка – це база, основа, ґрунт для багатьох сучасних напрямків мистецтва.
Якщо ви ще не пробували створювати щось власноруч, то вперед! А на цьому я вже завершу, бо й сама хочу спробувати. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!